З 18 лютого у Слов'янському центрі культури і навколишнього середовища найбільш незахищені категорії переселенців з інших міст отримуватимуть ваучери на купівлю товарів загальною вартістю 700 гривень. Отоварити їх можна у будь-якій філії супермаркетів «Брусниця», незалежно від міста чи області. Дана програма є спільним проєктом Організації Об'єднаних Націй та чеської організації «Людина в біді». Вона спрямована на те, щоб надати матеріальну допомогу переселенцям у придбанні товарів першої необхідності. Купити можна будь-що від продуктів харчування до побутової хімії. Виключення складають алкогольні і тютюнові вироби. Координатор проєкту Оксана Саєнко нагадала основні категорії людей, для яких передбачається видача ваучерів. Серед таких – переселенці та мешканці прифронтових зон. Маються на увазі міста під обстрілами. Міста під контролем української влади, навіть ті, що недалеко від бойових дій, до переліку не входять. Отже, переселенці Слов'янська та Слов'янського району можуть з 18 по 20 лютого приїжджати до Центру культури, колишня назва Палац культури залізничників, і, надаючи наступні документи, отримувати ваучери. Довідка про переселення, оригінали паспорта і ідентифікаційного кода. При відсутності довідки переселенця право на отримання ваучера можна підтвердити пропискою. На одну звичайну родину, батьки із одним чи двома дітьми, видаватиметься один ваучер. Кількість ваучерів може бути збільшена при умові більшої кількості членів родини чи наявності в сім'ї представників соціально незахищених верств населення – пенсіонери, інваліди, діти-сироти, єдині годувальники, вагітні, багатодітні родини. В таких умовах отримувачам необхідно буде надати посвідчення. Звичайно, при відсутності деяких паперів чи довідок, наприклад, папери згоріли чи загублені, ситуацію може врятувати тимчасове посвідчення особи чи спілкування із представниками фонду. Керівництво організації у поодиноких складних випадках найчастіше приймає рішення на користь переселенців, але інформація повинна бути обговорена. За 3 дні роздачі організація «Людина в біді» готова видати більш ніж 3 тисячі ваучерів. Якщо буде необхідність, роздачу продовжать до 21 лютого. Першими у черзі будуть переселенці, що вже кілька місяців є у списках. Їх запросять телефонами. Усі інші ітимуть в режимі живої черги. Питання щодо складних ситуацій можна буде задати по телефону 067 725 51 76.